Що можна сказати про підщепу уупроз шість? Я можу сказати, що це фуфло. Ось такий урожай, одна штучка. Десь третій рік вегетації. На перший рік було добре. На другий рік то, що виросло в перший рік, сохло, почало нове рости. І то, то третій рік така штука. Укорінення слабеньке. Сумісність з грушками, ну так, сяк, може деякими може бути, з писанкою погане, з грубиною добре. Як проміжну вставку можу використовувати, але як підщепу ніт, слабо вона наростає. Для хеномеліса погано. На айві набагато більший урожай. Вільям Прайд. Така якась з неї загрузка є. От. Так, поставимо на сонце, покажемо. Зломався. Вітер зламав. І тичка стояла, правда, шнурок, шнурок пере... Вивітрився шнурок на сонці. Той, як він се називає? Поліетиленовий, чи як там. І от така підщепа взяла і зламалася. триста дев'яносто шоста. Не годиться. Не годиться нікуди. А ем сто шість набагато ліпша. Ні одна не випала в мене, а це вже третя. Отака красота.